Мої вітання. І починаємо з вами тільки з гарних новин. Завдяки небайдужим українцям, які донатять цілодобово, ми з вами придбали глушник і магазини. Загальна сума 99 тисяч 600 гривень. Молодці, велика шана і подяка. Ви моя велика гордість і підтримка. І не тільки моя, а й наших хлопців і дівчат, наших захисників. А тепер давайте попрацюємо. Питання у нас сьогодні багато повторюється, тому буду трошки тупити. Чи постачає Іран авіабомби Сасії? Напевно, що так. Чи постачає Іран авіабомби для Оркостану? Вже ні. Вже ні. Причому треба шукати інших постачальників. Ну, типа, Іран пішов, і треба шукати десь нові контакти. Може, не треба було вбивати їх президента, ні? Закордонні партнери відправлять війська до України. Коли? Закордонні війська у нас те, що обіцяють, кричать на кожному боці, що якщо що, то ми відправляємо війська. А якщо що, що ще має статися? Скільки ще має бути смертей? Так, вони відправлять нам війська тільки після нашої перемоги. Непогано. Під девізом «краще пізно, ніж ніколи». Сильно. Коли розпочнеться Третя світова? А де ви знаходитесь? Звідки такі питання? Вона вже в самому розгарі. Чого очікувати українцям влітку від ворога? Ключові події літа. Дивилися вже ці питання. Давайте, може, ще щось у нас з'явиться. Я пам'ятаю, що я обіцяла відео по областях, по небезпечним місцям. І воно буде, буквально післязавтра воно вже буде. Так, значить, що у нас ключові події літа? Історія про «не діставайся ти нікому». Історія схожа на Зерно, на знищення зерна на кордоні. Історія схожа на це, і історія схожа на 200 гривень донат. Молодці. І історія схожа, знаєте, на що? Щось із грошима або з цінами. Ну, таке, не собі, не людям. І, на жаль, чекають нас ще не дуже добрі, м'яко кажучи, новини, пов'язані з будівельними великими гіпермаркетами. Післязавтра будемо вже точно дивитися, які це області, де найбільша є загроза. А я вам хочу сказати, що завелась там якась гнида. І це інформація для тих людей, хто є фахівцем в цьому ділі і хто дивиться нас, повірте мені, такі люди є. Передайте інформацію далі доцільно, кому вона потрібна і хто її правильно використає. Так, поїхали далі. Яким ви бачите завершення війни? Москва горить і рвуть її на шмаття. Ну, це ж я бачу, сплю і бачу, а що карти скажуть з цього приводу? Завершення війни, яким воно буде для нас? Саме завершення, не зупинка, не замороження, не стоп, а завершення для нас, яким воно буде. Скрізь випадають карти, ігри, хитрість, обман.
Давайте так, ніякого завершення бути не може, поки не розвалиться рашка. Бо всі інші варіанти в плані домовленостей, в плані ми вам оце, а ви нам оце, оце ваше, а оце наше, то все дорога в нікуди, то все просто така відсрочка неминучої далі нової хвилі нападу. Так, що у нас далі? Перемовини можливі коли? Так вони зараз вже відбуваються. Давайте не так. Давайте, коли ми з вами всі з засобів масової інформації дізнаємось про результат тих домовленостей, перемовин. Приблизно коли це буде? Так, це буде порційно нам видаватися, то не буде, знаєте, один брифінг, на якому нам з вами розкажуть, що ось ми домовились від А до Я. Ні, такого не буде, це не дивно. Нам будуть порційно видавати інформацію. Значить, перша порція інформації буде видана до кінця літа. Друга порція інформації буде видана 9-го місяця. І до кінця року це буде десь 10-11 місяць, це буде типа третя історія. Глава третя, знаєте. Тобто порційно до кінця року три рази нам з вами будуть, три, навіть чотири рази нам будуть порційно давати інформацію, що ж сталося, хто тепер може по кому стріляти, по кому не можна, де сіра зона, де червона, де зелена, і що далі, куди ми з вами йдемо, і на що ми з вами розраховуємо далі. Коли наша влада буде нам казати про те, що оцю територію ніколи в житті не заберуть, це железобетонно, нам пообіцяли. Піздьош. Чистої води. Поки ми їх не знищимо, діла не буде.
Далі. Скільки ще Україна отримуватиме допомогу? До 2027 року так точно. Дивилися вже це питання. Що змусить ворога відступити? Ну, окрім піздюлей. Що змусить ворога відступити? Внутрішній конфлікт, внутрішній розлад. Новий правитель, новий керівник, новий президент. Десь з'являється новий керівник. І з його появою у світі для Рашки перекривається дуже сильно кислород в плані ресурсів, грошей, все, що з цим пов'язано. І це також дуже-дуже сильно по них ударить. Ну, то й добре. Нехай так і буде. Дякую.